Глядачі, а хто ще їсть таке, як я, на сніданок? Бачите? Для австрійців то би було дуже дивно щось таке на сніданок їсти. Але я їжею не перебираю і їм, що мені смакує. Ну, звичайно, я рідко таке їм на сніданок, переважно, переважно щось хліб з джемом, якась каша або кусочок якогось тістечка. А, а сьогодні нічого такого немає, то мені засмакував хліб, бо хліб дуже добрий. Буханка хліба дев'ять євро. Хліб дуже добрий, він наполовину житній. Як відомо, тісто зроблене на заквасці, випечений в печі, тому такий дорогий. Але зрідка можна і такий хліб купити. І я завжди кажу, життя дається раз і треба часом не пошкодувати для себе. три євро. Крамельшмальц, тобто то такі шкварки стоплені на смалець, там є зеленина, бачу, і цибулька підсмажена. Шкварками хочеться, смальцем, як ми колись їли на селі в дитинстві. А для австрійців то би було смішно таке їсти на сніданок. Вони переважно каву п'ють, якийсь легенький бутерброд або булку якусь солодку. Ще своєю приправою посиплю. Дуже добра ця приправа. На другий рік, як все гаразд, зроблю ще. Так. Ой, які гарні квіти. три дев'яносто, три дев'яносто дев'ять. Такий десять євро. Ідеї такі невеличкі, по одинадцять євро. Невеликі. То що таке, не знаю, яка ціна. Якесь таке, як кокос. Привіт, друзі! Зараз я буду щось чудити з таким слойоним тістом. Воно вже в мене десь тиждень в морозилці стояло. І то, я думаю, треба щось з нього зробити, щоб, щоб не лежало і щоб місце не займало мені в камері. От І я зроблю, і зроблю з таким сиром закрутське. А сир, сир такий крем-сир пісний взяла. Я його беру також на абрикосових книклів. І дуже добрий отакий крем. Тісто, воно є само по собі те слойоне, таке трошки жирне. То я взяла пісний сир. По довжині зараз розріжу на скільки частин. На чотири частини тісто. Так, на чотири. Можна, мабуть, на п'ять. Ні, я на чотири. Так. Так. Я його взяла так. Отак розрізала і взяла його, скрутила. Тепер я його на бляшку положу. Отут, отут я скрутила. Так, скрутила його. Воно трошки в мене таке рідке, тому що я вже його давно з холодильника витягнула. Треба, щоб воно було робити зразу, коли забереш з холодильника, тоді зразу воно таке ще твердіше. А це трохи, а це трохи м'яке. Так, дівчата, отаке собі накрутила з тіста. Звичайно, що то можна краще накрутити, щоб була краща форма. Але то було мені тісто трохи зам'яке вже. До сиру дала чайну ложечку крохмалю. Трошечки стягнуло сир. Добрий, солодкий такий. Тепер буду накладати. Так. Духовка, духовка вже розігрівається. Включила на двісті градусів, буду, побачу скільки. Напевно, двадцять хвилин, п'ятнадцять. Що, які вони вийдуть. Трошки втоптати. Так. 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 Я своє пірячко візьму трошечки. Та й і тут примажу, і тут примажу.
Так, тут ще кокосовою стружкою посиплю трошечки для краси. Так. Так, так. Добре. Щоб трималася коко... Щоб трималася кокоска. А що ще зверху? А ще зверху положу лохину. Топфен колаче. Топфен то сир і колаче, та як такі сирні калачі. То є сирні калачі. Так що в мене будуть сирні калачі. Літо добре з того тіста робити, якщо воно свіже. Не ставити його в камеру, щоб воно заморожувалося, потім витягувати, розморожувалося. Знаєте, краще його свіжим не заморожувати. Але я побачу зараз, яке воно вийде. Так. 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 Тепер ставлю в духовку. Ну, на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Побачу. Так, забрала я свої красавчики, сирні колачики. Ой, гарячі. Ось такі файненькі. Я люблю такі присмажені. Я їх випікала сімнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. А, гарячі. І сунички можна, і ягідки можна було більше покласти. Зараз буду пробувати.